Всім привіт! Сьогодні зробимо огляд на ліхтарик від Golden Cage, який, на мою думку, імітує катран, але має низку переваг перед ним. І почнемо огляд з розпаковки. Маємо таку компактну картонну коробочку, в якій маємо ось такий ось, зразу звертаю вашу увагу, маленький компактний чохол з карабіном, надійним, класним, чорного кольору. І бачите, який він на ладоні розміщується, в, не такий, як у катрана, який в три рази або в чотири більше і по довжині, і по товщині, хоча туди можна два ліхтарика покласти. Зараз ми його розпакуємо. Бачите, всередині знаходиться в нас сам ліхтар, знаходиться шнур до зарядного пристрою, знаходиться дві таких ось прокладки гумових до ліхтарика і сама інструкція. Ось по цьому ліхтарику. Чехол всередині м'який, ліхтарик в нього спокійно, вільно розміщується. І ось сам ліхтар. Щоб замовити цей ліхтарик з п'ятнадцятивідсотковою знижкою, звертайтеся за посиланням, вказаним в відео, та вказуйте промокод Містер Карпятник або кажіть його за телефоном, вказаним на сайті. Ліхтар має чудовий такий ось, який тянеться ремінь, захисне плівку перед першим використанням, також кнопка, яка світиться і вказує на його заряд. Зелений – це заряджений повністю, тоді може бути жовто, зелений – це розряджений наполовину, також червоний, коли це вже ліхтарик сідає. Забігаючи наперед, скажу, що цей ліхтарик, коли починається розряджати, то він через деякий час виключається або починає блимати, що скоро буде розряджатися. Як вже бачите, я вже починаю його клацати. Має ультрафіолетове світло, один режим, він не занадто потужний, але дуже добре його хватає для того, щоб бачити жилку вночі, працювати, він не заважає. Також є дальній, скажімо такий луч, світлий, світлий світ, середній і низький білий світ, при якому можна там працювати в лабораторії, там щось насаджувати, насадки і все інше. І що ще з переваги? Вмикається і вимикається цей ліхтарик в тому режимі, в якому вимикається. Дуже сподобалося, що він менше гріється е, при використанні на лобі, ніж е, ліхтар Катран. Також ціна, котра нижче від катрану на, ну, скажімо так, на одну треть е, нижча. По акумулятору Ви бачите, що тут всередині акумулятор, який можна або докупити запасний, щоб був, щоб надійніше користуватися, або е, ну, він, його і так на дуже багато, надовго хватає. Також е, ця кришка бокова, вона має, пружина відпружинює, вона має магніт, завдяки якому можна до чогось там прикріпити його, або в палатці, або десь до металевої частини. Ось. Заряджати також дуже просто. З однієї сторони, ось тут відкручуєте колпак, і тут має, є гніздо, в яке ви можете його заряджати. Ось. Дуже зручно використовувати. Ви бачите, він на сто вісімдесят градусів обертається, класно сидить на лобі, на голові, легесенький і практичний. Так що в порівнянні в моєму Golden Cage дуже класний зробив ліхтар, дуже класно його оформив, все те, що знадобиться вам на рибалці, в нього включив. І набагато компактніший і, на мою думку, зручніший, ніж Катран. Також, ось, ну, забігаючи наперед, бачите, все в інструкції є і на англійській мові, і на українській мові для нашого ринку зроблений. Ось тут все літіонний акумулятор вісімнадцять тисяч шістсот п'ятдесят, три і сім вольта, три тисячі чотириста міліампер. Біле світло яскраве, середнє, слабке, синє світло яскраве. Також, бачите, забув вам сказати, що властивості ай пі шістдесят сім, тобто він влагозахищений. Був також він у мене вже і у друзів такий ліхтар є під дощем, він гарно тримає дощ. Ось. Ну, а так, написано, вони заявляють, що також він, коли може впасти з двох метрів, і ударозахищений. По міцності максимальна яскравість у нього чотириста люмінів. Ось, це сто двадцять п'ять метрів, може світити п'ять з половиною годин на максимальній потужності. На середній потужності двісті п'ятдесят люмінів може світити майже десять годин, дев'ять і п'ять годин, шістдесят п'ять метрів. Мінімальна яскравість сто люмінів, двадцять дві години, вдумайтесь в це. І синє світло, яке нам дуже-дуже потрібно, коли ми ловимо флуоресцентними жилками, це триста люмен, сім і п'ять годин. Ну, це, на мою думку, просто неперевершено для такого ліхтаря. Ціна приблизно по ринку це дві тисячі гривень для цього ліхтаря. Де як? Може, десь і знайдете тисячу вісімсот, десь двісті, десь тисячу дев'ятсот гривень. Це двадцять четвертий рок, рік вересень. Так що, підписники і підписота, я вам рекомендую цей ліхтарик. На мою думку, це топ серед ліхтарів з ультрафіолетовим світлом.